Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Вирішив я записати, скажімо так, на мою думку, найкращий бій на КПЗ, який я відіграв. Давайте стосовно обладнання спочатку. Бачите на своєму екрані, думаю, тут все зрозуміло. Стабілізатор обов'язково, досилач обов'язково і турбіна. Ставите турбіну, яку хочете. Я вирішив поставити отаку от удосконалену турбіночку, яка нам додає ще плюс інші характеристики додаткові. Отже, стосовно танчика, альфа чудова, 400, КД адекватне, як на таку альфу, пробиття суперове, пробиття 230 на основних снарядах, 300 на голді, голда комарі і бомбезні у нас фугасики. Чому бомбезні? Тому що для ЛТшок пробиття 60 повністю вистачає. Також вистачає на такі танчики, як Су-130ПМ, наприклад, як на Скорпіон, різні бурасики. Усе це ми пробиваємо. Також доволі легко пробиваємо всі абсолютно танчики в корму, заїжджаючи їм. Тому от, особисто для мене фугасики One Love. Всі казали, що це буде на зразок там 122 ТМ, але не зовсім то й так. Тому що це, на мою думку, на мою особисту думку, це більше, скажімо так, дитя Леопарда і СТБ-1 тільки на восьмому рівні. От, це буде більш справедливо стосовно даної машини. Чому так? Тому що це танк снайперський, по-перше, він не зможе адекватно відігрувати на першій лінії. Чому не зможе? Тому що в нього, по суті, то немає бронювання. Так, він подекуди танкує, подекуди рикошетить, але, ну, не сильно. Відігрувати прямо агресивно він, по суті, не може. Я тут, звичайно, трошки наглію в бою, але, по-перше, граю я в топі, тобто проти мене грають сьомі рівні і максимум восьмі, тобто мої однокласники. Тому можу собі дозволити. Стосовно інших карт, ну плюс до того карта, типу, ну самі розумієте, багато кущиків, можна сховатися. КД в нас трошки довше, як ми світимось, тобто удобненько. Ти перезарядився, потім виїхав тільки і стрельнув на дамаг, знову відрядився. От такий геймплей на даній машині. Лізти, упаруватися на ній не можна нікуди, тому що вас дуже швидко відстріляють, і ви дуже швидко пожалієте, пошкодуєте про те, що ви вирішили там десь прорашити, понагліти. КД у нас довге, тому по ДПМ у нас дуже часто всі однокласники можуть так трошки наказати, скажімо. Особливо навіть той же Обсидіан, він, звичайно, зовсім не імба, але по ДПМ він нас розбере тільки на ура, скажімо так.
Тому загалом, що я можу сказати за ті бої, які я відіграв про дану машину? Танчик не імба, але дуже навіть непоганий. Фармить, в принципі, добре, як для свого рівня, попри те, що він являється премом 8 рівня. Середній фарм, нічого особливого, але тим не менше накидувати шкоду на ньому добре за рахунок альфи. Тому це ні в якому разі не лайно, але так само і не імба. Прикольна машина, брав я її виключно в основному через зовнішній вигляд, тому що мені сподобався власне 3D стиль на даний агрегат. Отримати безкоштовно його не можна було, а тільки за донат, скажімо так, ну якщо ви не грали там в літачки чи в якісь інші події, де ви могли собі безкоштовно заробити золото. Отже, потрібно було оплатити 3500 золота. До речі, граю я зовсім без якихось там, скажімо так, ну, на звичайному обладнанні, без там допайочків різних і так далі. Звичайно, це ще б покращило результати бою, але от я коли фармлю, то я звик грати без допайочка. В принципі, мені от вистачає. Бачимо, тут пробиття Соміка, звичайно, таке читерне трошки, тому треба трохи вицілити. По бою у нас, ну, не все так і добре, як би хотілося. В принципі, наші там трошки прорашили важкі танки. От рикошет від Лорейна. Це, напевно, максимум, що можна сказати про цю гру. Рикошет від повністю танчика, якого немає броні. Так, поки що по бою у нас ніби все добре, але це поки що. Далі буде цікавіше. Тому, власне, я обрав оцей от бій для того, щоб вам показати. На піввертухи можемо кидати, але бажано все ж таки зводитись, тому що стабілізація у нас не найкраща, скажімо так. Без стабілізатора катати доволі таки погано. Стосовно кількості боїв, відіграв я на ньому близько, не знаю, 30-40 боїв. Загалом середній дамаг можна спокійно накидувати більше, ніж наші ХП, значить, в принципі, танчик, ну, нормальний. Більше сказати, ну, по суті, немає чого.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Куди він подівся? Знищено.
Снаряди летять добре. Кути вертикальної наводки у нас є, мінус 9. Так, вони трошки погані тим, що у нас якби оця система, як у СТБ, тобто у нас корпус гнеться, але тільки при певній швидкості, скажімо так. Тобто оця от гідропневматична підвіска, вона трошки, як би сказати, мені особисто не сильно то й подобається. Грати на ній не сильно зручно.
От, але радує те, що вона хоча б не по кнопці, як у тих же СТРВ там. Ну, тобто це набагато краще. Тут я спеціально приїхав на центр для того, щоб не дати можливості їхній ЛТ поїхати за нашою артою і, відповідно, її забрати. Тут я вже вирішую, що він поїхав Іса 6 бити. Думаю відкатити, але бачу, що прокатує Супер Хелкат. Погано стрельнув відверто сам. Не потрібно тут спішити з пострілами, тому що, повторюсь, КД доволі таки все ж таки, ну, довге. Бачимо, що 1375 уже прокатив до арти, він одну вже забрав, і тому нам потрібно якимось чином старатися спасати нашу другу або хоча б її мати можливість розміняти. Арта забирає Супер Хелката, що нам полегшує життя, але бачимо, ЛТшка вже біля неї. Іс другий їздить за нами весь бій, тому от маємо те, що маємо. Ситуація трошки змінилася, не у нашу користь, тому що у нас там залишається і шостий, який, по суті, під перехресним вогнем. Залишається ІС-2 екранований, але, ну, бачимо по грі, що він не сильно такий хороший гравець. Тому от поки що доведеться нам відігрувати. Добре, що в нас є. Ми зберегли свої очки міцності і, відповідно, можемо тут десь трошки порозмінюватись. Мені треба не дати можливості ЛТ втекти. Тобто я просто їду, заряджаю фугасик і тепер 472, добрий вечір, <laughs> як то кажуть. Забираємо ЛТшку, дуже класні фугаси, особливо, ну, з усіх снарядів вони мені по типу найбільше сподобалися, тому що пробиття 60 і альфа 515, це, скажу я вам, дуже таки імбово. Світилося зелена оця от ПТшечка, але снаряд зрикошетив. Тут у нас джесорчик відкатує. От як можна було не пробити зараз, напишіть, будь ласка, в коментарях. Повністю їхав бортом, весь борт горить зеленим, але, відповідно, снаряд, напевно, просто впав вниз. Тут я розумію, що мені немає куди спішити, потрібно буде розмінювати отого Іса другого, тому що він там вкатує, і, відповідно, на нього хтось таки викатить, я зможу його так трошки розміняти. Поки що 3,5 тисячі дамага у нас є. Добре, що ми фулові, а у ПТшок набагато менше очків міцності. Іс другий робить хорошу справу. Я думаю, що Ксор їде на мене, тому відкатую, але бачу, що він розвертає свою голову до Іса другого, відповідно, я їду розмінювати, власне, Іса.
Ксор на КД, я розумію, що він перезаряджається дуже довго, 40 секунд, тому я маю можливість добити оцю от ПТшечку і, відповідно, навіть не дочекаючись зарядки, постаратися забрати тараном оцього Джісора. І це воїн, 4200 дамагу, і тут вже можна трошки пришвидшувати. Для того, щоб не затягувати ваш час і, відповідно, продемонструвати вам пришвидшений бій. Їде на горку він доволі таки поганенько, але, в принципі, з турбіною він плюс-мінус їде нормально. Забираємо останнього ворога і дивимося давайте на результати бою. Так, по бою у нас це, звичайно, майстер, це основний калібр, це воїн, 4700 дамажки, 7 ворогів знищено і тільки 98 ми насвітили. Скажу ще раз, не імба, фармить без там якихось, ну, ефект від особистих резервів 64 тисячі, бойові виплати 38, загалом за бій таки зафармили 128, тобто 211 тисяч чистими. Це не скажу, що найкращий показник, на Бураску був би показник трохи вищий, але у нас снаряди все ж таки трохи дорожчі, тому, от, власне, і такий фарм. До речі, ІС 6 наш відіграв дуже класно, 4000 також дамажки дав, моя йому повага. Такі от справи, танчик реально мені сподобався. Не знаю, хто там що на нього скаржився. В принципі, такий от напівкущовий геймплей мені, в принципі, подобається. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.